Святий Йосафат Кунцевич. Що ми про нього знаємо? Найперше, він народився у місті Володимир-Волинському. Був охрещений і при охрещенні отримав ім'я Іван. Його батьки були звичайними простими купцями. Знаємо, що його мама була побожною людиною, і також цю любов до Бога і до церкви привила також і своєму сину Іванові. І вже змалку Іван полюбив молитву, полюбив церкву, полюбив церковне правило і бездоганно знав його все на пам'ять. Батьки його хотіли, щоб їх син займався також купецькою справою. Батько його мав відомого свого товариша, який працював і жив у Вільні, і до нього дав свого сина Івана, щоб також молодий Івась навчився купецької справи. Іван Кунцевич, незважаючи на те, що мав працю, мав навчання, завжди знаходив час на молитву. На молитву в церкві Пресвятої Тройці. Святий Йосафат Кунцевич розповів подію свого дитинства, що коли він був малим і коли приходив до церкви і молився перед розп'яттям Ісуса Христа, і він певний час відчув, що від серця Христа впала іскра до його серця. І в той момент він відчув особливе покликання, особливий запал. Коли Іван Кунцевич отримує монашу рясу, з нею отримує він ім'я монаша Йосафат. І з цього часу розпочинається його монаший подвиг. Геннадій Хмельницький, один з товаришів Кунцевича, склав свідчення про чернечі роки Йосафата. Ставши ченцем, Йосафат вибрав собі церкву Святої Тройці за чернечу келію. У вільний час він читав та провадив священні роздуми в каплиці Святого Луки. Ліжко його було бідненьке, мало солом'яника і верети, і то тільки для зовнішнього вигляду, бо часто спав на голі, голій дошці та й ніколи аж до смерти не носив сорочки, лише волосяницю. Залізним поясом підперезував своє невинне тіло, часом серед зими можна було побачити його босим і в одній тільки волосяниці, як молився і роздумував на камені біля церкви Святої Тройці. І, думаю, робив це часто. Знаю, що таким чином він простудив собі ноги так, що відпали від нього на ногах м'язи. І тільки в тому випадку він не брав участь в утренні. Коли ж городяни не бачили його в церкві, переймалися, то що сталося, що щось прикре, навмисно йшли до монастиря з відвідинами до слуги Божого. Він часто днями і ночами бичував він своє тіло так, що не один зауважив, що долівка його келії була заплямлена його ж кров'ю. П'ять років по своєму вступі до монастиря він нічого іншого не пив, окрім води, і таким чином отримав тяжке шлункове захворювання, так, що його настоятелі на пораду лікарів під послухом наказали йому вживати узвари. Свідчень Гервасія Гостиловського, який вихований за Кунцевича, ось так доповнює образ ігумена Йосафата. Перед Пресвятою Євхаристією слуга Божий завжди покладав потрійний доземний поклін, радо правив спільно з іншими церковні часи, а деколи на взір Римської церкви стихами. Сам дзвонив у дзвони, останній йшов спати і перший вставав. Будучи віленським настоятелем, коли хтось із підлеглих був непоправним, сам на себе накладав покути. Був дуже таки поміркованим, убогий, терпеливий, скромний, смирний, веселий, безстрашний, незлобний та великої, великої надії і великодушності. Завдяки Йосафату Кунцевичу і Йосифу Веніаміну Руцькому в церкві розпочалось розвивати наше життя. Молоді юнаки вступали до монастиря, де вони на той час вже отримали відповідну освіту, відповідні знання і формацію. Святий Йосафат Кунцевич, як священник, як єпископ, йому дуже залежало на тому, щоб всі були одно. І для цієї справи він посвятився повністю. І за цю справу віддав своє життя. І тут настає день, де святий Йосафат Кунцевич віддає своє життя за єдність церкви, щоб всі були одно. Його жорстоко вбивають, розтинають сокирою голову. Мало того, поплюжать його тіло і кидають в річку Двину. І найважливіше, що зі смертю святого Йосафата Кунцевича, мученицькою його смертю, всі ті його опоненти, всі ті його вбивці навернулися, попросили Бога прощення, розкаялися. Незважаючи на всі тортури, які приніс святий Йосафат Кунцевич, його нетлінне тіло спочиває сьогодні в базиліці святого Петра у Римі. Після смерті святого Йосафата Кунцевича приходили багато людей і зцілювалося, на що є свідчення беатифікаційного процесу. Після того часу великим привілеєм було отримати ім'я Йосафат. Просімо святого Йосафата Кунцевича про так довго очікуваний для нас мир, любов до Бога і ближнього і єдність всіх наших церков.